Казкова студія ЛІСЯО презентує казки для солодких снів. Микола Носов, Пригоди Незнайка і його товаришів. Розділ перший. Коротульки з квіткового міста. В одному казковому місті жили коротульки. Коротульками їх називали тому, що вони були зовсім-зовсім крихітні. Кожен коротулька був на зріст, як невеличкий огірок. В їхньому місті було дуже гарно. Навколо кожного будиночка росли квіти, маргаритки, ромашки, кульбаби. Там навіть вулиці мали назви квіток. Вулиця дзвіночків, алея ромашок, бульвар волошок. А саме місто звалось Квітковим містом. Воно стояло на березі струмка. Цей струмок коротульки називали Огірковою річкою, тому що на кожному березі струмка росло багато огірків. За річкою був ліс. Коротульки робили з березової кори човники, перепливали річку і ходили в ліс по ягоди, гриби, горіхи. Збирати ягоди було важко, тому що коротульки були малюсінькі, а по горіхи доводилось лазити на високі кущі та ще тягти з собою пилку. Жоден коротулька не міг зірвати горіха руками, їх доводилось отпилювати пилкою. Гриби також зрізали пилкою. Зріжуть гриб при самісінькому корені, потім поріжуть його на частки і тягнуть по кусочку додому. Коротульки були неоднакові. Одні з них звались малюками, а інші малючками. Малюки завжди ходили або в довгих штанях на випуск, або в коротеньких штанцях на шлейках. А малючки любили сукні й спіднички із яскравої матерії. Малюки не любили морочитись зачісками, і тому чуби в них були короткі, а в малючок волосся було довге. Вони дуже любили робити гарні зачіски, волосся заплітали в довгі коси, а в коси вплітали стрічки та квіти, а на голівках носили бантики. Багато малюків дуже пишалися з того, що вони малюки, і майже не дружили з малючками. А малючки пишались тим, що вони малючки, і теж не хотіли дружити з малюками. Якщо малючка зустрічала на вулиці малюка, то, побачивши його віддалік, одразу переходила на другий бік вулиці.
І добре робила, тому що серед малюків часто траплялись такі, які не могли спокійно пройти повз гарненьку малючку, а неодмінно скажуть їй щось образливе, навіть штовхнуть, а то й ще гірше за косу смикнуть. Правда, не всі малюки були такими, але ж на лобі в цих не написано, тому малючки вважали за краще заздалегідь звертати з дороги і не потрапляти малюкам на очі. За це багато малюків називали малючок пихатими. І придумають же ж таке слово. А багато малючок обзивали малюків забіяками та іншими образливими прізвиськами. Деякі читачі одразу скажуть, що все це, звичайно, вигадки і що в житті таких малюків не буває. Але ніхто й не каже, що вони в житті бувають. В житті це одне, а в казковому місті зовсім інше. В казковому місті все буває. В одному будинку на вулиці Дзвіночків жило шістнадцять малюків-коротульок. За головного в них був малюк-коротулька на ім'я Знайко. Його прозвали Знайком за те, що він знав усе на світі, а знав він так багато тому, що читав різні книжки. Ці книжки лежали в нього і на столі, і під столом, і на ліжку, і навіть під ліжком. В його кімнаті не було такого місця, де б не лежали книги. Від читання книг Знайко став дуже розумний, тому всі його слухались і дуже любили. Він завжди ходив у чорному костюмі, а коли сідав за стіл, чіпляв на ніс окуляри і починав читати яку-небудь книгу. Ну, то вже зовсім був схожий на професора. В цьому ж будиночку жив відомий лікар Пілюлька, який лікував коротульок від усіх хвороб. Він завжди ходив у білому халаті, а на голові носив білий ковпак з китичкою. Жив тут також знаменитий механік Гвинтик із своїм помічником Шпунтиком. Жив Сіропчик, який прославився тим, що дуже любив газовану воду з сиропом. Був він дуже чемний. Жив ще в цьому будиночку мисливець Кулька, в нього був маленький собака Булька, і ще була рушниця, яка стріляла корками. Жив художник Тюбик, музикант Гусля та інші коротульки – Поспішайко, Бурчун, Мовчун, Пончик, Забудько і два брати Якось Будько і Либонько.
Але найвідомішим серед них був малюк на ім'я Незнайко. Прозвали його Незнайком за те, що він нічого не знав. Цей Незнайко носив яскраво блакитний капелюх, жовті канаркові штани і помаранчеву сорочку із зеленою краваткою. Він взагалі любив яскраві фарби. Нарядившись отаким папугою, Незнайко цілими днями тинявся по місту, вигадував усілякі небилиці і всім їх розказував. Крім того, він завжди чіплявся до малючок. Тому малючки, побачивши здалека його помаранчеву сорочку, одразу тікали і ховались по будиночках. У Незнайка був приятель на ім'я Гунька, який жив на вулиці Маргариток. З Гунькою Незнайко міг базікати цілими годинами. Вони двадцять раз на день сварились між собою і двадцять раз мирились. Особливо Незнайко прославився після однієї історії. Одного разу він гуляв по місту і забрів у поле. Кругом не було ані душі. В цей час летів хрущ. Він зосліпу налетів на Незнайка і вдарив його по потилиці. Незнайко сторчкома впав на землю, хрущ у ту ж мить полетів і зник удалині. Незнайко схопився, почав оглядатись на всі боки й дивитись, хто ж це його вдарив, але навколо нікого не було. Хто ж це мене тріснув? Думав Незнайко. Може, зверху щось упало? Він задер голову і глянув угору, але вгорі також нічого не було. Тільки сонце яскраво сяяло над головою в Незнайка. Це на мене з сонця щось упало, вирішив Незнайко. Мабуть, от сонця відірвався шматок і вдарив мене прямісінько по голові. Він пішов додому і зустрів знайомого, якого звали Стікляшкін. Цей Стікляшкін був знаменитий астроном. Він умів робити з фрагментів битих скляних пляшок збільшуване скло. Коли він дивився крізь збільшуване скло на різні предмети, то ці предмети здавались більшими. З декількох таких Стікляшкін змайстрував велику підзорну трубу, крізь яку можна було дивитись на місяць і на зірки. Так він став астрономом. Послухай-но, Стікляшкін, сказав йому Незнайко. Ти розумієш, яка історія загадкова вийшла? Від сонця одірвався шматок і вдарив мене по голові.
Що ти, Незнайку? Засміявся Стікляшкін. Якби від сонця одірвався шматок, він не залишив би від тебе й сліду. Сонце дуже велике, воно більше за всю нашу землю.
Не може бути,
сказав Незнайко.
По-моєму, сонце не більше, ніж тарілка.
Це нам так тільки здається, тому що сонце дуже далеко від нас. Сонце – велетенська вогняна куля. Я у свою трубу бачив. Якби від сонця одірвався навіть дуже малесенький шматок, то він зруйнував би все наше місто.
Ти ба?
Відповів Незнайко.
А я й не знав, що сонце таке велике. Піду но я та розкажу іншим. Може, вони ще не знають. А ти все-таки подивись у свою трубу на сонце. Може, воно справді щербате?
Незнайко пішов додому і всім, хто потрапляв йому на очі, розповідав.
Братці, ви знаєте, яке сонце? Воно більше за всю нашу землю. Он воно яке. І от, братці, від сонця одірвався шматок і летить прямо на нас. Скоро він упаде і всіх нас роздушить. Жах, що буде! От підіть і спитайте Стікляшкіна.
Всі сміялись, бо знали, що Незнайка ще той базіка. А Незнайко чимдуж побіг додому і давай кричати.
Братці, рятуйся! Шматок летить!
Який шматок? Питали його.
Шматок, братці, від сонця одірвався шматок. Ось-ось упаде і всім нам буде кінець. Знаєте, яке сонце? Воно більше за всю нашу землю.
Що ти вигадуєш?
Нічого я не вигадую. Це Стікляшкін сказав. Він у свою трубу бачив.
Усі вибігли на двір і стали дивитись на сонце. Дивились, дивились, аж поки не потекли сльози з очей. І всім зосліпу стало здаватись, що сонце справді щербате. А Незнайко кричав.
Рятуйтесь, хто може, біда!
Всі стали хопати свої речі. Тюбік схопив свої фарби й пензель, гусля свої музичні інструменти, і скрипку, і балалайку, і мідну трубу. Лікар Пілюлька кидався в усі боки й розшукував похідну аптечку, яка десь загубилась. Пончик схопив калоші й парасольку і вже біг за ворота, але тут пролунав голос Знайка. Заспокойтесь, братці, нічого страшного нема. Хіба ви не знаєте, що Незнайка базіка? Все він вигадав.
Вигадав?
Закричав Незнайко.
От підіть, спитайте Стекляшкіна.
Всі побігли до Стікляшкіна. І тут з'ясувалось, що Незнайко таки все чистісінько вигадав. Ну і сміху було, всі сміялись з Незнайка і говорили. Дивуємось, як це ми тобі повірили,
А я, гадаєте, не дивуюсь?
відповідав Незнайко.
Я ж і сам повірив.
От який чудний був цей Незнайко. Розділ другий. Як Незнайко був музикантом. Якщо Незнайко брався за якусь справу, то робив її не так, як слід, і все в нього виходило навпаки. Читати він вивчився тільки по складах, а писати вмів тільки друкованими літерами. Багатьом здавалось, що в Незнайка зовсім порожня голова. Але це неправда, бо як би він міг тоді міркувати? Правда, міркував він погано, та все ж таки черевики взував на ноги, а не на голову, а для цього теж глузд треба мати. Незнайко був не такий уже й поганий. Він дуже хотів чого-небудь навчитись, але не любив трудитися і докладати зусиль. Йому хотілося вивчитись одразу, без ніякої мороки. А з цього, звичайно, нічого не могло вийти навіть у найрозумнішого коротульки. Малюки й малючки дуже любили музику, а Гусля був чудовий музикант. У нього були різні музичні інструменти, і він часто грав на них. Усі слухали музику і дуже схвалювали. Незнайкові було завидно, що хвалять гуслю. От він і став просити його.
Навчи й мене грати. Я теж хочу бути музикантом.
Учись, погодився гусля. На чому ти хочеш грати?
А на чому найлегше вивчитись?
На балалайці.
Ну, давай сюди балалайку. Я спробую.
Гусля дав йому балалайку. Незнайко забринчав по струнах, потім каже.
Ні, балалайка дуже тихо грає. Дай щось інше, гучніше.
Гусля дав йому скрипку. Незнайка поцигикав смичком по струнах і сказав.
А ще гучнішого нічого немає?
Ще труба є, відповів гусля.
Дай но сюди, спробуємо.
Гусля дав йому велику мідну трубу. Незнайко як дуне в неї, а труба як зареве.
Оце гарний інструмент.
Зрадів Незнайко.
Гучно грає, на все містечко чуть.
Ну, вчись на трубі, коли тобі подобається, погодився гусля.
А навіщо мені вчитися? Я і так умію.
Відповів Незнайко. Та ні, ти ще не вмієш,
Умію, умію. Ось послухай.
закричав Незнайко і заходився з усієї сили дути в трубу. Бу-бу-бу-бу, гу-гу-гу-гу. Ти просто трубиш, а не граєш, відповів гусля.
Як не граю?
Образився Незнайко.
Навіть дуже добре граю, гучно.
Ех ти, тут річ не в тому, що було гучно. Треба, щоб було гарно.
Так у мене ж і виходить гарно.
І зовсім не гарно, сказав гусля. Ти, як бачу, зовсім не здібний до музики.
Це ти не здібний.
Розсердився Незнайко.
Це ти із заздрощів таке говориш. Тобі хочеться, щоб тебе одного слухали й хвалили.
Нічого подібного, сказав гусля. Бери трубу і грай, грай скільки хочеш, якщо думаєш, ніби не треба вчитися. Хай і тебе всі хвалять,
Ну й буду грати.
відповів Незнайко. Він знову став дути в трубу, а що грати не вмів, то труба в нього і ревіла, і хрипіла, і верещала, і хрюкала. Гусля слухав, слухав. Зрештою йому набридло, він одягнув свою оксамитову тужурку, причепив до шиї рожевий бантик, якого носив замість краватки, і пішов у гості. Увечері, коли всі малюки зібрались вдома, Незнайко знову взявся за трубу і заходився грати. Бу-бу-бу, ду-ду-ду-ду.
Що за шум? Закричали всі.
Це не шум,
Відповів Незнайко.
це я граю.
Припини зараз же, закричав Знайко. Від твоєї музики вуха болять.
Це тому, що ти до моєї музики ще не звик. От звикнеш, і вуха не болітимуть.
А я не хочу звикати, дуже мені потрібно. Але Незнайко не слухав його і продовжував грати. Бу-бу-бу, віу, бу. Та припинити! Накинулись на нього всі малюки. Іди геть із своєю противною трубою.
Куди ж я піду?
Іди в поле і грай собі там.
А хто мене в полі слухати буде?
А тобі конче потрібно, щоб хтось оце слухав?
Обов'язково.
Ну, то йди на вулицю, там тебе сусіди слухатимуть. Незнайко пішов на вулицю і став грати біля сусіднього будинку. Але сусіди попросили не шуміти під вікнами. Тоді він пішов до другого будинку, його і звідти прогнали. Він пішов до третього будинку, але й там його вигнали. І він вирішив на зло їм грати і грати. Сусіди так розсердились, вибігли на двір і погнались за ним. Ледве він утік від них із своєю трубою. З того самого часу Незнайко перестав грати на трубі.
Моєї музики не розуміють,
Казав він.
Ще не доросли до моєї музики. Ось коли доростуть, самі попросять, та пізно буде. Не буду більше грати.
Розділ третій. Як Незнайко був художником. Тюбик був дуже хороший художник. Одягався він завжди в довгу блузку, яку називав балахоном. Варто було подивитись на Тюбика, коли він, нарядившись у свій балахон і відкинувши назад своє довге волосся, стояв перед мольбертом з палітрою в руках, кожний одразу бачив, що перед ним справжній художник. Після того, як ніхто не захотів слухати музику Незнайка, він вирішив стати художником. Прийшов він до Тюбика і каже:
Слухай, Тюбику, я теж вирішив стати художником. Дай мені яких-небудь фарб і як його там, пензель.
Тюбик був добрий малюк, він подарував Незнайці свої старі фарби і пензлик. В цей час до Незнайка прийшов його приятель Гунька. Незнайко каже:
Сідай, Гунька, я тебе малювати буду.
Гунька зрадів, сів мерщій на стілець, і Незнайко почав його малювати. Йому хотілося намалювати Гуньку дуже красивим. От він і намалював йому червоний ніс, зелені вуха, сині губи і помаранчеві очі. Гунькові кортіло швидше подивитись на свій портрет. Він від нетерплячки навіть не міг усидіти спокійно на стільчику і весь час вертівся.
Не крутись, не крутись,
Казав йому Незнайко.
а то не схожий вийдеш.
А тепер, тепер схожий? Запитав Гунько.
Дуже схожий.
Відповів Незнайко і прималював йому фіолетовою фарбою вуса.
Ану, покажи, що вийшло.
Попросив Гунько, коли Незнайко закінчив портрет. Незнайко показав.
Та хіба я такий?
Закричав Гунька з переляку.
Звичайно, такий. Який же ще?
А вуса? Навіщо намалював? У мене ж вусів нема.
Ну, виростуть коли-небудь.
А чому ніс червоний?
Це щоб було красивіше.
А чуприна чому блакитна? Хіба в мене блакитна чуприна?
Блакитна.
Відповів Незнайко.
А коли тобі не подобається, я можу зробити зелену. Ні.
Це поганий портрет, сказав Гунько.
Дай я його порву. Навіщо знищувати художній твір?
Заперечив Незнайко. Гунько хотів одібрати в нього портрет, і вони почали битись. На шум прибігли Знайко, лікар Пилюлька та інші малюки. Ви чого б'єтесь? Питають.
Ось.
Закричав Гунько.
Розсудіть ви нас. Скажіть, хто тут намальований? Правда, це ж не я.
Звичайно, не ти, відповіли малюки. Тут якесь опудало горохове намальоване. Незнайко каже.
Ви не здогадались тому, що тут нема підпису. Я зараз підпишу, і все буде зрозуміло.
Він узяв олівець і написав під портретом великими друкованими літерами «Гунько». Потім почепив портрет на стіні і сказав.
Хай висить, усі можуть дивитись, нікому не забороняється.
А я прийду вночі, сказав Гунько, і знищу цей портрет.
А я вночі не ляжу спати і стерегтиму,
відповів Незнайко. Ображений Гунько пішов додому, а Незнайко й справді не ліг увечері спати. Коли малюки поснули, він узяв фарби і заходився всіх малювати. Пончика він намалював таким товстим, що той навіть не вмістився на портреті. Поспішайка намалював на тонесеньких ніжках, а ззаду чомусь намалював собачого хвоста. Мисливця Кульку намалював верху на бульці. Лікареві пілюльці замість носа намалював градусник. Знайкові, хто зна для чого, намалював ослячі вуха. Словом, усіх понамальовував у смішному безглуздому вигляді. До ранку він розвісив ці портрети на стінах і зробив під ними написи, так що вийшла справжня виставка. Першим прокинувся лікар Пилюлька. Він побачив на стіні портрети і засміявся. Вони йому так сподобались, що лікар навіть начепив на ніс окуляри і став розглядати портрети дуже уважно. Він підходив до кожного портрета, дивився і довго сміявся. «Молодець, Незнайко», – говорив лікар Пілюлька. «Ніколи в житті я так не сміявся». Потім він зупинився біля свого портрета і строго спитав. «А це хто? Невже це я? Ні, ні, це не я. Це дуже поганий портрет. Ти краще зніми його».
Навіщо знімати? Хай повисить,
відповів Незнайко. Лікар Пілюлька образився і сказав. «Ти, Незнайку, мабуть, хворий. У тебе щось з очима трапилось. Де це ти бачив, щоб у мене замість носа був градусник? Доведеться тобі на ніч касторки дать». Незнайко дуже не любив касторку. Він злякався й каже:
«Ні-ні-ні, тепер я сам бачу, що портрет такий поганий».
Він зняв з стіни портрет Пілюльки і порвав його. Слідом за Пилюлькою прокинувся мисливець Кулька, і йому портрети сподобались. Він ледь не луснув зо сміху, дивлячись на них, а потім побачив свій портрет, і настрій у нього одразу зіпсувався.
«Це поганий портрет, – сказав Кулька, – не схожий на мене. Ти зніми його, а то я ніколи не візьму тебе на полювання».
Довелось Незнайкові і мисливця Кульку із стіни зняти. І так було з усіма. Всім подобались портрети інших, а свої не подобались. Останнім прокинувся Тюбик, який любив спати дольше за всіх. Коли він побачив на стіні свій портрет, то страшенно розсердився і сказав, що це не портрет, а бездарна антихудожня мазанина. Потім він зірвав із стіни свій портрет і відібрав у Незнайка фарби й пензлик. На стіні залишився тільки Гуньків портрет. Незнайко зняв його і пішов до свого приятеля.
Хочеш, Гунька, я подарю тобі твій портрет, а ти за це помиришся зі мною.
Запропонував Незнайко. Гунько взяв портрет, порвав його на клаптики і сказав:
Згода, мир, але дивись мені, якщо хоч раз іще мене намалюєш, ні за що не буду миритися. А я нікого більше й не малюватиму.
Відповів Незнайко.
Малюєш, малюєш, а ніхто й дякую не скаже. Всі тільки лаються. Не хочу більше художником бути.